Yes, winter will not be easy.
Так, зима буде непростою, особливо вразливими є три великі міста – Київ, Харків та Одеса.
Particularly vulnerable are the three big cities, Kyiv, Kharkiv, and Odessa. You produce of the same quality for less money, quicker.
Ви робите зброю такої ж якості за менші гроші і швидше. Це те, чим я особливо пишаюся.
This is something I'm particularly proud of. Yes, we are looking at various scenarios, and I think we will be prepared.
Так, ми розглядаємо різні сценарії, і я думаю, що ми будемо готові до всього.
Ми поламали матрицю.
Ви поламали матрицю. And I very much hope that you will continue doing so.
І я дуже сподіваюся, що ви продовжите це робити.
Всім привіт! Зараз рівно рік, як в Україні почала працювати новий посол Євросоюзу Катаріна Матернова, з якою ми спілкувалися рік тому, і ми готові розповісти вам про те, чого ми чекаємо від Євросоюзу. Катаріна, я пам'ятаю, рік тому ми говорили, і ви сказали, що будете вчити українську. Виходить?
Добрий вечір. Дякую за запрошення. This was a very busy year, and I have started with Ukrainian.
Це був дуже насичений рік, та я дійсно почала вивчати українську мову.
I think I have a good comprehension.
Наразі я дуже добре вже розумію українську, я можу слухати без перекладу, але ще працюю над тим, щоби говорити нею.
I listen to Ukrainian without translation, but I'm still working on the speaking part.
Але це вже чудово, це вже великий прогрес, якщо я буду говорити з вами українською. Пам'ятаю, рік тому ви сказали, що ставите для себе три задачі, три цілі. Виграти війну, щоб Україна виграла війну, щоб Україна виграла мир і щоб ви спілкувалися в Україні з усіма. Виходить?
I think that we are still very much in the war, and I think that my goal was a little bit less ambitious than to win the war, but to do everything I can to support Ukraine in its war effort.
Очевидно, що війна і досі активно триває, та все ж таки моя мета була трохи менш амбітною, ніж перемогти у війні. Я хочу зробити все від мене залежне для підтримки дій України у війні.
And I think that the European Union has actually done a lot.
І я вважаю, що ЄС дійсно зробив багато, дуже багато. Зрештою, ми перетнули багато червоних ліній, які існували до цього.
And I think that we crossed a lot of our previous boundaries.
А ще ми досягли величезного прогресу у інтеграції України до ЄС.
We have done huge progress on the EU integration front.
Я вважаю чудовим досягненням те, що в грудні минулого року лідери дали політичне зелене світло для початку переговорів про вступ.
I think that what is excellent is that in December of last year, the leaders gave the political green light to opening of negotiations.
А вже в червні, після великого обсягу технічної роботи, переговори були офіційно відкриті.
And after a lot of technical work in June, the negotiations were officially opened.
Я вважаю, що це насправді дуже стислі терміни, коли йдеться про процеси у ЄС.
I think this is actually a very compressed time schedule when it comes to European processes. And the third goal that I had of communicating both with my G7 partners and the EU homes, and then reaching out to the civil society, media, the citizenry.
І третя мета, яку я ставила – спілкуватися із моїми партнерами у G7, а також із країнами ЄС, і бути почутою громадянським суспільством, бути почутим людьми, медіа.
I have tried my best to be explaining the EU, also through your outlet and others.
Я дійсно робила все, щоби пояснювати, що таке Євросоюз. І через ваше видання, і через інші. Для цього я їздила якнайчастіше до різних частин України.
I have tried to travel as much as I could. Maybe it's never enough, but to other parts of Ukraine to really try to make EU felt by Ukrainian citizens.
Напевно, цього ніколи не буває достатньо, але я дійсно намагалася зробити так, щоб Україна відчула Євросоюз.
Якщо ми зупинимося на тому вимірі, який про те, щоб виграти мир. Ну, передусім йдеться про вступ до Євросоюзу. Ви розраховували на те, що швидкість буде такою?
Ukraine really 4 days after the full-scale invasion applied to the EU, and there is such a momentum and political momentum in Ukraine, but it also kicked off a momentum in EU member states and in Brussels that
Дивіться, Україна подала заявку до ЄС за 4 дні після початку повномасштабного вторгнення. Ми всі побачили бажання, такий політичний імпульс в Україні. І це також створило в країнах-членах Євросоюзу і в європейських структурах такий певний відгук.
Ми поламали матрицю.
we polamali matricu. And I very much hope that we will continue doing so.
І я дуже сподіваюся, що ми з вами і далі будемо це робити.
And as I said several times in previous interviews, I think that the goal that
Я вже говорила в інтерв'ю раніше і повторюся, вважаю, що мета, яку поставив президент Мішель, вступ України до ЄС до кінця цього десятиліття, є реалістичною.
President Michel mentioned of Ukraine joining the EU by the end of this decade is not unrealistic.
Тобто 2030-й – це реально.
Yeah, I think it is realistic, because it's not only what needs to be understood is that it's not only the technical process of the negotiation, which does take time, but then you also have to have the ratification by all member states, because accepting a new member is a change of the EU treaty.
Так, я вважаю, що це реально, але вступ до ЄС, і це необхідно усвідомити, це не тільки технічний процес переговорів про членство, який, звісно, сам по собі теж потребує часу, а це також політична ратифікація в усіх країнах-членах, тому що вступ нового члена означає зміну договору ЄС, тому він має бути ратифікований у тому форматі, якого вимагає кожна з країн Євросоюзу.
So it has to be ratified in whichever format is required by each of the member states.
А це завжди забирає певний час. Так, під час розширення 2004 року це зайняло десь 1,5 роки.
And that always takes time. In the case of the 2004 enlargement, it took about a year and a half.
Знаєте, от що психологічно найскладніше для нас, українців, коли ми говоримо про 2030 рік. Це дуже далеко. Ми зараз не можемо планувати так далеко, нам би зиму пережити.
And I can imagine that planning for 2030 may seem difficult.
І я можу собі уявити, що планувати 2030 рік видається складним.
Yes, winter will not be easy.
Так, зима в Україні буде нелегкою.
That's what I understand from all our also Ukrainian counterparts and our own assessment.
Це те, що я чую від усіх наших українських колег, і це також збігається з нашою власною оцінкою.
But I think that the same way as we polamali matrici in the speed of EU integration, I think that the same thing happened with resilience, and resilience that you have will help us all together go through this winter without major, major dislocation and disruption.
Але я нагадаю, що ви зламали матрицю зі швидкістю інтеграції до ЄС. І, на мою думку, те саме сталося зі стійкістю українців. Тож стійкість, яку ви маєте, допоможе вам пройти цю зиму, не відчувши супервеликих зсувів і зупинок.
Але очевидно, що буде також якась допомога саме Євросоюзу у тому, щоб Україна пройшла цю зиму.
We actually have been working on winter preparedness for a number of months,
Насправді ми вже кілька місяців працюємо над підготовкою до зими і працюємо досить активно.
quite, quite busily.
Перш за все, ведуться активні переговори з ЕНСОІ, тобто із оператором Європейської континентальної електромережі, до якої підключені і Україна, і Молдова.
First of all, there are active discussions with ENTSO-E, which is the operators of the European continental grid, to which Ukraine and Moldova are connected, about The capacity of the interconnection.
Ми говоримо про збільшення потужності з'єднання з вами.
Тобто саме для експорту в Україну, лінії для експорту в Україну будуть розширені?
Yeah, it's not the lines to export.
Так, але це не зовсім лінії для експорту. Лінії електропередач лишаються.
The lines exist, but there is now a regulatory limit which limits the export to Ukraine at 1.7 gigawatts.
Між тим, існує регуляторне обмеження експорту до України на рівні 1,7 ГВт. Хоча є технічна можливість отримувати навіть вище 2 ГВт.
And there is technical capacity to go above 2 gigawatts.
Тому зараз ведуться дискусії про збільшення цього ліміту у межах існуючих ліній.
And so there are now discussions about increasing this regulatory limit with the existing lines.
Очевидно, що коли також з'являться нові лінії, це буде взагалі інша історія.
Obviously, when there are going to be new lines, that's going to be a different story, but that's not for this winter.
Але це не стосується цієї зими, можливо, це для наступних зим.
That's going to be for winters to come.
Інша річ, яку ми зробили, це виділили Україні 200 мільйонів євро як гранти.
Now, the other thing that we have done is 200 million euros in grants, half of it through the Energy Community Secretariat in Vienna and half of it through KfW, one to support the Ukrenergo, so the grid of the Ukrainian grid operator, and one for the repair of the thermal power plants, because that's where you can get the highest amount of gigawatts in the quickest amount of time.
Половина цих коштів піде через секретаріат енергетичного співтовариства у Відні, інша половина через німецьку установу КФВ. Один піде на підтримку Укренерго, оператора енергосистеми, інший – на ремонт українських ТЕС. Адже саме там можна отримати найбільшу кількість гігават генерації якнайшвидше.
So that's that, and a little bit of repair of the renewable energy sources.
І на додаток трохи коштів піде на ремонт відновлювальних джерел енергії, що я би хотіла окремо згадати, бо ця допомога привертає незаслужено мало уваги, так це механізм цивільного захисту ЄС, що працює як логістичний транспортний канал для постачання великого енергетичного обладнання в Україну.
What I would like to specifically mention, because this is one of the unsung heroes, is the Union Civil Protection Mechanism, which is the logistics and transport channel for all the big energy equipment to Ukraine, not only from the EU, from many, many other partners as well.
Всього, не тільки з ЄС, а й від багатьох інших партнерів. Тобто ми фактично займаємося непомітною роботою, створюємо шляхи, якими велике обладнання доставляється сюди, платимо за нього.
So we actually do the bowels, right? The pipes of getting the equipment here, and we're paying for it.
Все це ще близько 100 мільйонів євро. І це також механізм, який дозволив відправити в Україну вже більше тисячі великих промислових генераторів.
I think that's another around 100 million altogether. And it's also the mechanism through which we have already
А просто зараз ми допомагаємо доправити до України великі турбіни, які також допоможуть вам бути готовими до зими.
sent in, I think, over 1,000 by now of large-scale generators, and are now helping with the transportation of actual big turbines and to help with the winter preparedness.
Я не буду приховувати, в Україні також є занепокоєння. От ви згадали про Укренерго. Я і багато моїх друзів не розуміємо, наскільки збережеться підтримка наших західних партнерів, зважаючи на те, що робить українська влада. Зважаючи на те, що ми поламали корпоративну структуру управління Укренерго. Був звільнений Кудрицький, який мав бездоганну репутацію, який привів Україну в НСОІ.
ЄС взагалі щось про це думає, бо ми не розуміємо, яка позиція ЄС.
I think that we were very clear, in fact, with the business ombudsman and colleagues from EBRD and IFC.
Я думаю, що ми дуже чітко висловилися. Я разом з бізнес-омбудсменом, колегами з ЄБРР та Світового банку підписала лист про необхідність дотримуватися правил корпоративного управління як умови продовження фінансування.
I signed a letter about the need to maintain corporate governance standards to continue getting the financing.
Вже поламали, значить не буде.
We have
Зараз тривають дуже добрі дискусії з першим віце-прем'єром та її командою, а також з Міністерством енергетики.
very good discussions now with the First Deputy Prime Minister and her team and the Ministry of Energy.
Не вдаючись у деталі, можу запевнити, схоже, що у нас є міцна основа, щоб домовитися про перезавантаження наглядової ради.
And without getting into details, I think we have a very solid basis to agree on a reboot of the supervisory board,
Очікування Євросоюзу те, що ми маємо саме перезапустити наглядову раду, я правильно розумію? Чи...
to reboot the independent members, because you now have three members empty seats, right, missing, and the term of one expires in early December.
Точніше, її незалежних членів, тому що зараз у вас є вакансії трьох членів, тобто їх немає. І термін ще останнього, який лишився, закінчується на початку грудня. Тож є гарна можливість перезавантажити цю частину наглядової ради.
So this is a good opportunity for an overall reboot of the supervisory board.
Ми також розуміємо, що неможливо прогнозувати за всією допомогою Євросоюзу, всі ці генератори, додаткові турбіни. Ми не можемо прогнозувати одного – ударів Росії, російської армії по українській енергетиці. Ну, але принаймні якісь прогнози ви для себе робили. Наскільки буде важкою зима? Наскільки вона може бути важкою у песимістичному сценарії? По 8 годин не буде електрики, по 12 годин, 14?
Look, I would certainly expect that there are going to be some blackouts, but from all the discussions that I've been having and the scenarios that we have had,
Дивіться, я, звичайно ж, очікую, що будуть певні відключення електроенергії, але з усіх обговорень, які ми провели, усі сценарії, які ми отримували, кажуть, що ситуація не буде катастрофічною. Так, буде складно. Так, ця зима не буде приємною.
the situation is not going to be catastrophic.
Особливо вразливими є три великі міста – Київ, Харків та Одеса.
It's going to be difficult. It's not going to be a pleasant winter. Particularly vulnerable are the three big cities, Kyiv, Kharkiv, and Odessa.
Також у зоні ризику інші міста з централізованим опаленням.
Also, the areas where there are the towns and cities which have district heating, that's also a vulnerability.
Це також є вразливим місцем цієї зими. Та все одно я не думаю, що катастрофічний сценарій можливий.
So, but
Сподіваюся, що я не помиляюся.
I don't think that we are looking at a catastrophic scenario, and I hope I will not be proven wrong.
Та поза тим, очікування від цієї зими доводять, наскільки важливо інвестувати в розподілені, децентралізовані джерела енергії по всій країні.
But I think that the expectation for this winter prove again how important it is to really invest in distributed, decentralized energy sources throughout the country.
Тобто пріоритет має бути саме на Distributive.
Small generation across the country, and to get local communities interested in that, local businesses.
Малу генерацію по всій країні. Тож треба зацікавити у цьому місцеві громади, місцевий бізнес. Це те, що можуть робити не тільки великі енергетичні компанії та держава.
You know, this is not something that only big energy companies and the state can invest in.
Це може робити бізнес з інших секторів, інвестуючи у місцеве виробництво електроенергії, правда ж?
You can have businesses from other sectors actually investing in local production, and a mix of production, right?
Біомаса, геотермальна енергія, акумулятори, відновлювані джерела енергії. Я маю на увазі сонячні електростанції та вітряки.
You can have biomass, geothermal, with battery storage and renewable energy.
У все це треба інвестувати. І тоді ви отримаєте суміш різних джерел електроенергії.
I mean, you can, solar power plants and windmills.
Це робить систему найбільш стійкою.
I mean, you can have a mixture of different sources, and that typically is more resilient.
Наскільки я знаю, не всі дипломатичні місії в Україні настільки оптимістичні. Доводилося чути про те, що ООН підготувало навіть якесь дослідження про те, що може бути потік біженців з України через холодну зиму, і що, можливо, навіть 5 мільйонів людей додатково поїдуть до Євросоюзу. Це реалістично чи ні? Чи готується Євросоюз до такого чи ні?
I was expressing my hope that we are not going to have a catastrophic scenario, but there's no question we will have a difficult winter.
Я дійсно сподіваюся, що у нас не буде катастрофічного сценарію, але немає жодних сумнівів, що у нас буде важка зима.
And I will be here, so I will live it firsthand.
Я буду тут, у Києві, тож відчуватиму це особисто.
The EU, I think, has proven its ability to adjust and provide support, whether it was to millions of refugees that crossed the border or through the Temporary Protection Directive, first time ever invoked and put in place to allow people to earn a living and have a decent life while they wait for a return to Ukraine.
Але Євросоюз довів свою здатність адаптуватися. Ми вже показали, що готові підтримати мільйони біженців, які перетнули кордон через війну. Ми вперше в історії задіяли директиву про тимчасовий захист, щоби дозволити людям працювати і мати гідне життя, чекаючи на можливість повернутися в Україну. Тож так, ми розглядаємо різні сценарії, і я вважаю, що ми будемо готові.
So yes, we are looking at various scenarios, and I think we will be prepared.
Звичайно, найважливіше питання для нас – це все-таки не енергетика, а війна. І зрозуміло, що все-таки основну допомогу Україні надає не Євросоюз, а держави-члени Євросоюзу, ну а також держави з іншого боку Атлантики. А роль Євросоюзу у підтримці Збройних сил України, яка вона?
Well, actually, I think this is a very positive and somewhat surprising story, perhaps.
Якраз тут ситуація дуже позитивна, і цей успіх ЄС є навіть дещо несподіваним. У цьому питанні високий представник Борель заслуговує на особливу подяку.
And this is an area where High Representative Borrell personally deserves a thanks.
Дуже швидко після початку повномасштабного вторгнення він запустив Європейський фонд миру, що став механізмом, який заохочував держави ЄС постачати зброю і відшкодовував частину витрат.
Very quickly after the full-scale invasion, really rolling in place the European Peace Facility, which is a mechanism to incentivize and reimburse member states for weapons deliveries.
Тільки зараз його Угорщина блокує.
And wait a second, over 6 billion euros have been disbursed and weapons delivered to Ukraine from this mechanism.
Почекайте, але поза тим ми виплатили понад 6 мільярдів євро і передали Збройним силам України зброю на цю суму.
So over 6 billion.
Отже, 6 мільярдів.
А загалом на постачання зброї від ЄС та країн-членів пішло близько 45 мільярдів євро.
Altogether, it's around 45 billion of weapons deliveries from EU and member states.
Є також ще дещо, про що я вам хочу розповісти окремо.
And what I would like to specifically say right now, when we talk about Russian frozen assets, everybody immediately asks and jumps into the 50 billion euro loan.
Коли йдеться про заморожені російські активи, всі одразу ж згадують про кредит у 50 мільярдів євро. Але насправді ЄС готовий, і ми вже півроку тому ухвалили закон про те, як використовувати надходження і відсотки, що капають на заморожені активи.
But what the European Union has done, we have legislated already half a year ago about the use of the proceeds, the windfall profits from the frozen assets.
І ми вже виплатили перші 1,4 мільярда в серпні цього року.
And the first 1.4 billion has been disbursed in August, already a month ago, to several member states for new weapons deliveries, because this didn't have to go through unanimous approval.
Тоді кілька країн-членів отримали фінансування нових постачань озброєнь, оскільки це не потребувало одностайного схвалення. Ці кошти вже виділені з бюджету ЄС, і їх отримали кілька країн-членів.
This was coming from the EU budget, so several member states receive it. But what is much more important is 400 million out of this are going to the Ukrainian defense industry system developed by Denmark.
Але набагато важливіше те, що 400 мільйонів із цієї суми підуть на українські оборонні підприємства. Це Данія вигадала таку систему. Вона була першою країною, яка уклала контракт і оплатила виробництво гаубиць Богдана для ЗСУ.
Denmark was the first country that has been contracting the delivery of the Bohdana howitzers.
Отже, ми влили 400 мільйонів євро через Данію в українську оборонну промисловість.
And so we have entrusted the 400 million through Denmark to the Ukrainian defense industry, which is, I think, quite a sizable sum.
Погодьтеся, це досить значна сума.
Це за рахунок цих відсотків від російських заморожених активів. Так?
Yes.
Так, і це така вишукана справедливість, правда ж?
So you actually have a poetic justice, right? It's the Russian frozen assets that pay for the howitzers.
За кошти російських заморожених активів ви робите гаубиці.
And the plan is that from the next tranche, there is going to be even a bigger amount that will go directly to the Ukrainian defense industry, because you produce of the same quality for less money, quicker.
Ми плануємо, що з наступного траншу це буде більша сума, і вона піде безпосередньо на українську оборонну промисловість, тому що ви виробляєте продукцію тієї ж якості за менші гроші, робите це швидше, транспортні та логістичні витрати у вас менші, а на додаток виробники платять податки в Україні та допомагають підтримувати економіку.
You cut away the transport and logistic costs, and then the companies pay taxes. So you're helping the economy. So this is something I'm particularly proud of, because I was one of the very strong advocates of this system, and I'm very happy it actually is happening now.
Це те, чим я особливо пишаюся, бо я була одним з найпалкіших захисників цієї ідеї. Тому я дуже рада, що тепер ця система реально запрацювала. Отже, Данія бере 400 мільйонів від заморожених російських активів, отримані в ЄС, додає власні кошти і розміщує велике замовлення на українському воєнному заводі.
So now Denmark is using the 400 million of Russian frozen assets proceeds received from the European Union, together with its own national resources, to place big orders to Ukrainian defense industry.
До речі, от прямо зараз кілька годин до нашої розмови ми вже маємо офіційно призначеного кандидата у комісара з питань оборонної індустрії. Андрюс Кубіліус має обійняти цю посаду, якщо буде затверджений Європарламентом. Але це щось нове. Що таке комісар з оборонної індустрії? Чого нам чекати від того, що Єврокомісія тепер має таку нову посаду?
It's very good that we are going to have a commissioner.
Це дуже добре, що буде такий єврокомісар. Це не означає, що тепер Єврокомісія відповідає за оборону ЄС.
It doesn't mean that the Commission will now be in charge of defense, because that belongs to the member states and to processes among member states.
Це і далі є в руках країн-членів і залежить від безпосередніх домовленостей між ними.
But the commissioner can play a crucial role in helping stimulate the European defense industry, in the interconnections among them.
Але комісар може відігравати вирішальну роль у стимулюванні європейської оборонної промисловості, у налагодженні взаємозв'язків між її елементами.
We have had difficulties in the European industry mobilizing to produce sufficient quantities, whether it's ammunition, artillery, other systems,
Не секрет, що у нас були труднощі із запуском європейської промисловості для виробництва достатньої кількості боєприпасів, артилерії тощо.
Мільйон снарядів, які обіцяли, і немає.
for example. So
Наприклад, а також роль комісара буде вирішальною у побудові загальної системи.
the Commissioner's role will be crucial in connecting the dots.
Інша новина з нової Єврокомісії. Тепер у нас, на відміну від попередньої комісії, буде комісар з питань розширення. Це щось нове, і що це означає? Я так розумію, раніше був комісар з переговорів про розширення. Тепер вже ми переходимо до того, що під час цього складу Єврокомісії буде якийсь фінал?
Serhiy, you are one of the real connoisseurs of the Brussels lingo.
Сергій, ви один зі справжніх знавців брюссельського жаргону. Вітаю, що ви вловили цей нюанс, бо це дійсно важливо.
Congratulations for picking up on this nuance. Indeed, this is important nuance.
Колись в Брюсселі був гендиректор з питань розширення і комісар з питань розширення, а потім, коли розширення ЄС зняли з політичних планів, з'явився комісар з переговорів про розширення.
Prior to that, there was DG Enlargement and Commissioner for Enlargement. Then, when enlargement was not really on the political agenda, it became for enlargement negotiations.
А тепер ми нарешті повертаємося до розширення, і це дійсно повністю відображає появу політичного консенсусу про те, що розширення ЄС неминуче, воно наближається.
And now we are going back to enlargement. So I think this very much reflects the shift in the political consensus or the inevitability of enlargement coming.
На жаль, це розуміння прийшло тільки через повномасштабне вторгнення і всього, що було після нього.
And this is something that only happened, sadly, as a result of the full-scale invasion and all the events that followed. So it's a full commissioner for enlargement, and the Directorate General that was now, until now, covering Western Balkans, Turkey, Eastern neighborhood and Southern neighborhood, will be split, and the Southern neighborhood will be separately under a new commissioner for the Mediterranean.
Отже, у нас буде повноцінний комісар з питань розширення, а генеральний директорат, який досі об'єднував Балкани, Туреччину, Східне партнерство та Північ Африки, буде розділений. Південні сусіди ЄС тепер будуть окремо під керівництвом нового комісара з питань Середземномор'я.
Також ми чекаємо ближчим часом новин, власне, щодо нашого процесу вступу до Євросоюзу. Переговори, відкриття розділів. Що буде? От яка буде наступна новина?
Right now, we are undergoing so-called screening process.
Зараз ми проходимо так званий процес скрінінгу. Віце-прем'єр і міністр юстиції Ольга Стефанішина цього тижня у Брюсселі, де обговорюють скрінінг, тобто, по суті, порівняння стану українського законодавства, інституцій і звичаїв у конкретній сфері із аналогічним законодавством ЄС.
Deputy Prime Minister and Minister of Justice Olga Stefanishyna is in Brussels this week, and they are discussing screening, which means comparing the state of Ukrainian legislation and institutions and practices in a specific area compared to the EU acquis, and they are discussing the famous chapters 23, 24, which is the fundamental rights, rule of law, anti-corruption, all that Sort of difficult set of areas, and that's the screening will continue until this fall, until all of the different chapters are looked at, and there is a realistic view of what are the gaps between the Ukrainian system, Ukrainian legislation, Ukrainian institutions, and that of the European Union.
Зараз під скрінінгом знамениті розділи 23-24, які стосуються фундаментальних прав, верховенства права, боротьби з корупцією і подібними складними для кандидатів питаннями. Загалом скринінг триватиме усю осінь, поки ми не пройдемо усі глави. Тоді ми отримаємо реалістичне бачення, де існують прогалини між українською системою, українськими інституціями та тією системою, що є у ЄС. І я очікую, я дуже сподіваюся, що на початку наступного головування, а це буде головування Польщі, ми перейдемо до відкриття цих різних кластерів.
And then I expect that hopefully at the beginning of the next presidency, which is the incoming Polish presidency, there will be an opening of these different clusters.
Зараз уряд наш, зокрема Ольга Стефанішина, каже, що ми хочемо взагалі відкрити всі кластери. Це реально?
I would not want to jump the gun and commit to that.
Я не поспішатиму з висновками. Очевидно, відповідь залежатиме від результатів скрінінгу.
I think it's going to depend a little bit on the outcome of the screening process, what is realistic and what is not.
Ми побачимо, що реально зробити, а що ні. Але я постійно кажу і тут, у Києві, і у Брюсселі, і у інших столицях, я переконана, що Україна однозначно готова до переговорів.
But I tell everybody, whether it's here or whether it's in Brussels or other capitals, that I think that Ukraine is definitely ready for negotiations.
Звичайно, ми не можемо уникати того факту, що є війна. Чи можна взагалі стати членом Євросоюзу, поки війна не завершилася?
Well, first I would like to say that it's remarkable the reform progress and the reform steps Ukraine is taking while fighting the hot war, as you say.
По-перше, я хочу відзначити, що прогрес реформ і взагалі проведення реформ в Україні під час, як ви кажете, гарячої війни – це те, що дійсно вражає. Тому я хотіла би заохотити і дуже заохочую наших українських колег, щоб вони продовжували цей процес.
So I would very much like to encourage and do encourage our Ukrainian counterparts that we continue that process.
І я щиро вважаю, попри те, що для вашого питання є всі підстави, але поки що воно є занадто теоретичним.
And I honestly think that this question, while very legitimate, is a little bit theoretical for now.
Ми спершу маємо побачити, яким буде розвиток подій.
I think we'll just have to see how things develop, because there is still a lot of technical, legislative, institutional work to do.
Є багато технічної, законодавчої, інституційної роботи, яку потрібно виконати, і тоді ми зможемо обговорювати це.
And we will be able to address it maybe in one of our next interviews.
Можливо, в одному з наших наступних інтерв'ю. Ви берете у мене інтерв'ю лише
Що ж,
You only interview me once a year, so see, in a year we'll know more.
раз на рік. За рік я знатиму більше.
тоді треба розставити якісь KPI. Наступного року, коли ми зустрічаємося, ми маємо перевірити, чи вдалося йти так швидко, як ми хотіли би. Які ваші плани на наступний рік?
To give all the support we can for the
Надати всю можливу підтримку переговорному процесу, тобто переговорам про вступ до ЄС.
negotiations process, for the accession talks.
Для цього ми зараз запускаємо велику програму допомоги з питань європейської інтеграції Офісу віце-прем'єр-міністра, Верховній Раді та галузевим міністерствам.
And for that, we are now launching a major program to help the office of the Deputy Prime Minister, the Rada, the Verkhovna Rada, and the sectoral ministries on European integration.
Я думаю, що це найбільша програма, яку ЄС коли-небудь готував для такої всебічної підтримки.
And I think that this is the largest ever that we've conceived of really such a comprehensive support.
Також я сподіваюся, звісно, на її успіх, бо це дійсно буде корисно для переговорів.
So I hope that goes well and it's going to be really useful for the talks.
А моя мета – я не хочу називати цифри, але я дуже сподіваюся, що нам вдасться відкрити принаймні половину кластерів.
And my goal is, I don't want to put the number in it, but I very much hope that we'll We'll be able to open at least half of the clusters.
Непогано. Дякую за цю підтримку. Дякую вам, що слідкуєте за нашим вступом до Євросоюзу. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. І щиро дякую за підтримку України.
Я дякую, гарного вечора.